За останні роки у роботі органів прокуратури відбулися суттєві зміни, особливо у законодавчому плані. Нагадаємо, що 2 тижні тому набув чинності новий кримінально-процесуальний кодекс, згідно якого левова частка досудової роботи якраз лягає на плечі прокурорів. Але незмінним залишаються пріоритети – захист інтересів держави і кожного громадянина.
Всем своим коллегам и коллегам по Николаевской и по Украине, я во многих областях работал. Хочу пожелать крепкого здоровья, терпения, потому что работы очень много, успехов профессиональных и добра и удачи их семьям.
Привітали ювілярів сьогодні голова облдержадміністрації Микола Круглов, перший заступник голови обласної ради Володимир Пащенко.
Счастья вам, здоровья без исключения всем нашим женщинам присутствующим, всегда быть такими молодыми, красивыми, чтобы никогда у вас никто не болел дома, чтобы у вас всегда были счастливыми ваши дети. А у кого еще нет семьи, обязательно завести семью. Ну, обязательно, чтобы попался молодой, красивый, хороший, высокооплачиваемый и наоборот. Спасибо большое вам.
Мне сегодня выпала большая честь поздравить вас от лица председателя областного совета Дятлова Игоря Сергеевича, от всего нашего депутатского корпуса с вашим праздником, с двойным праздником. Пожелать счастья, здоровья вам, вашим близким, вашим родным. Пожелать всего хорошего, что есть в человеческих взаимоотношениях, чтобы у вас это было. Потому что ваша работа, к сожалению, не всегда вы видите добрых и хороших людей. Поэтому счастья, любви и радости.
А миколаївський міський голова Володимир Чайка, окрім привітань, вручив двом працівникам прокуратури два ордери на одно- та двокімнатні квартири.
Місто Миколаїв завжди орієнтується на ту законодавчу базу, яка є для місцевих органів влади головною. І я сьогодні хочу поздоровити вас від імені депутатського корпусу, від наших городян, півмільйона жителів нашого міста. Ми живемо з вами під Святим Миколаєм. Дай Бог, щоб нам допомагали і наші закони, і наша співпраця.
Винуватців урочистостей привітали учні Мішково-Погорілівської школи-інтернату. Над цим спеціалізованим закладом, де навчаються близько 300 дітей, протягом декілька років прокуратура області тримає шефство. Завдяки їхній допомозі у школі відремонтовані класи та актова зала. Крім того, для успішного лікування придбано необхідне медичне обладнання та багато іншого.
Интернат – наш дом родной, шефы – то, что надо. Не обходят стороной и всегда нам рады.
Опісля офіційної частини та нагороджень працівників прокуратури зі святом поздоровили легендарні песняри зі своїми безсмертними хітами.
Юрій Приходько, Артем Білібов, «Крапки над І».
Про історію та сьогодення Миколаївської прокуратури дивіться у наступному відеосюжеті.
Одночасно з утворенням Миколаївської області 1937 року розпочала роботу обласна прокуратура. Усі пам'ятні дати, важливі історичні документи та фото видатних працівників зібрано в кімнаті історії та становлення прокуратури Миколаївської області. Тут члени ветеранської організації прокуратури можуть поділитися спогадами про нелегку працю правоохоронців. Згадуючи про те, як потрапили до лав органів прокуратури Миколаївської області, вони не приховують усмішки. Професія стала справою їх життя.
Я не планировал работать в прокуратуре. В армии я служил в военном духовом оркестре. И тогда музыкантов демобилизовывали для поступления в вузы раньше срока. И я поехал в Харьков и не поступил. В консерватории там со мной там и разговаривать не стали.
За турботу про інших справжнім фахівцям доводиться платити немалу ціну, жертвувати власним спокоєм. Того вимагає не лише закон, а й сумління.
У нас разбоев меньше, существенно меньше, хулиганств меньше, грабежей меньше, изнасилований меньше, те, которые можно отнести к разряду изнасилования, всего меньше. Убийство за 32 года, я думаю, что я разбираюсь, ну, бывают необъяснимые условия. То есть необъяснимо сказать, почему пошел рост на семейно-бытовой почве. Откуда я знаю? Ну, я сколько работаю, я не могу. Ну, вот, так вот звезды сошлись, что начинают муж жену, жена мужа, брат, это, сожитель, сожительницу.
Молодим відкриті усі двері професії, говорить обласний прокурор. Та чи здатна юність підхопити естафету досвіду і на фундаменті, що заклали старші колеги, розвивати справу, покаже час.
Время на месте не стоит. Я, в отличие от известных академиков, считаю, что социально-экономические условия влияют на все. Потому что есть экономика, это базис, есть такое научное понятие. А надстройка, к которому относятся правоохранительные органы, это следствие, так сказать, развития этого экономического.
Нині з нагоди ювілею колективу прокуратури Миколаївської області бажають настрою та згуртованості, бо як колектив у гурті, то й справи йдуть вгору.
Конечно, процветания, успеха. И чтобы люди, работающие в прокуратуре, чувствовали себя членами этого коллектива, любили свою работу И уважали людей друг друга, короче говоря, которые здесь работают. Помогали друг другу, не мешали, иногда, кстати, это бывает, а в основном, чтобы помогали друг другу. Работа прокуратуры, она, в общем-то, коллективная. Каждый занимается своим делом, каждый ведет какой-то вопрос, какое-то направление. Но это направление, оно обязательно связано с жизнью, с другими моментами. Поэтому работа, конечно, успех работы прокуратуры зависит от успешной работы всего коллектива.
Діяльність прокуратури відіграє дедалі важливішу роль у розвитку України як демократичної правової держави. Їх щоденна праця в захисті інтересів держави і громадянина, у зміцненні законності та правопорядку, захисті прав і свобод людини. Світлана Ковда, Богдан Іванов. Спеціально для щотижневика «Крапки над І».
Ми продовжуємо нашу програму. Я представляю вам гостя, якого ми запросили з нагоди професійного свята. Це заступник прокурора Миколаївської області Денис Андрієв. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Денису Миколайовичу, ну, у прокурорів Миколаївської області це подвійне свято, адже цей рік ювілейний. 75 років тому була створена система органів прокуратури Миколаївщини.
Миколаївської області.
Так, які напрямки вашої роботи, прокурорської діяльності є пріоритетними сьогодні?
Як вже зазначалось в сюжеті, наші пріоритетні напрямки – це захист конституційних прав і свобод громадян, а також інтересів держави. Прокуратура також із пріоритетних напрямків визначається для нас, визначається і боротьба з корупцією, з хабарництвом, взагалі боротьба зі злочинністю.
Ну, мабуть, зараз найбільш актуальна новина – це вступ в силу нового кримінального процесуального кодексу. І президент України сказав, що завдяки ньому державна система повернулась обличчям до громадянина. Що мав на увазі Віктор Федорович? Як позначиться новий кодекс на пересічних громадянах? Що це для них означає?
Саме так, 2 тижні вже як діє новий кримінально-процесуальний кодекс. І сама основна теза цього законодавчого акту – це захист конституційних прав і свобод громадян. Тому саме такі новели і тези цього кодексу, які фактично надають можливість громадянам більш використовувати всі важелі захисту своїх прав. У нас вводиться не на словах, а на ділі змагальність сторон. Так, і прокурор, і сторона захисту, вони рівні в наданні доказів до суду. І суд оцінює виключно ті докази, які досліджуються в судовому засіданні.